Допомога для ФОП від 7,5 до 15 тисяч. Уже можливо подати заявку на порталі Дія. Розказую, як за допомогою простих 5 кроків зробити це вірно. Вітаю в черговому випуску «Електронний облік та звітування». Отже, у пошуковику вносимо «Допомога ФОП на енергостійкість» і маємо перший запис. Саме на порталі Дія відкривається дана послуга, де ми можемо ознайомитися, що розмір допомоги, як я вже сказала, до 15 тисяч гривень, термін подання заявки не пізніше 31 грудня 2026 року. Тобто ми маємо ще майже 2 місяці для того, щоб подати таку заявку. Далі ми можемо прочитати з вами, як отримати послугу, це перелік кроків, а також ознайомитися із частими запитаннями, які вже лунають в межах цієї програми. В першу чергу рекомендую ознайомитися з тим, чи належать ваші кведи, ваш основний квед до того переліку, який дозволений для отримання цієї допомоги. У блоці «Часті питання та відповіді» переходимо за гіперпосиланням та шукаємо свій квед. Можна скористатися ось цим пошуком і внести відповідні дані для того, щоб відшукати необхідний, швидше відшукати. Свій основний квед перевіряємо у реєстраційних документах або в електронному кабінеті платника податків. Якщо ми знаходимо свій основний квед, наголошую, далі можемо переходити до подання заявки. Для цього натискаємо відповідну кнопку «Подати заявку». Авторизуємося на порталі Дія. Для цього я, для прикладу, використовую електронний цифровий підпис, підвантажуючи його у систему. І вже система нас буде відправляти до першого кроку подання такої заявки. В основному, якщо ви ще не маєте картки Дія, буде в нас 5 кроків, на якому буде перевірятися на одному з кроків наявність такої картки автоматично. Отже, на першому кроці нам зазначається інформація про заявника, зокрема прізвище, ім'я по батькові, група оподаткування, реєстраційний номер облікової картки і так далі. Тобто наша реєстраційна інформація, в тому числі основний квед. І одразу система нам підтягує кількість працівників, які у нас знаходяться в трудових відносинах, та потенційну суму допомоги, на яку ми можемо претендувати. Якщо необхідно змінити контактні дані, ми можемо зробити це у профілі, для цього є теж посилання. Якщо в нас тут все зазначено коректно, переходимо до другого кроку, і ви на другому кроці можете зустріти такий екран, що допомога у вас немає картки Дія. Однак це дуже швидко виправити. Для цього ми в одному із запропонованих банків відкриваємо таку картку, це відбувається дуже швидко. Для цього ми переходимо до відповідного застосунку необхідного нам банку, яким ми користуємося, і, авторизувавшись у ньому, натискаємо «Відкрити картку», якщо в нас дії картки немає, якщо є, цього вікна ви не побачите, і натискаємо «Хочу Дія картку». Для прикладу, я відкрила її в монозастосунку, та активуємо. Це займає декілька секунд, і вже картка активована, і вона відобразиться в застосунку відповідного банку. І буквально не виходячи з цієї послуги, ми просто оновлюємо екран, і нас система пропускає уже ось до цього другого кроку для того, щоб показати, на які заходи ми можемо використати ці кошти. Для цього нам необхідно поставити галочку або декілька галочок, тобто ми можемо відзначити і усі запропоновані варіанти, але під кожним з них ми маємо зазначити суму, яку ми маємо витратити саме на ці цілі. Отже, ознайомлюєтеся з відповідними пунктами. Я, для прикладу, зазначаю, що комунальні послуги з електропостачання і зазначаю суму 9 тисяч гривень. Натискаю кнопку «Далі». І ось система тут перевіряє мою картку Дія на третьому кроці. Перший раз в мене було повідомлення, що немає такої картки, я її відкрила. І одразу вона ось сюди підтягується, IBAN такої картки і відповідно номер. Далі переходжу до наступного четвертого кроку. Бачите, кількість кроків змінилася, збільшилася до 5. Тут маємо натискати усі так, що ми підтверджуємо ось цю інформацію. І переходимо до п'ятого кроку, в якому вже сформована заява, де ми маємо підтвердити, перевірити таку заяву, чи вона коректно сформована. Колеги, підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі новини безкоштовно. А якщо, щоб ролик потрапив у рекомендації і ще більше колег змогли його побачити, обов'язково ставте під ним лайк. А ми ж переходимо безпосередньо до останнього кроку, тобто п'ятий крок. Переходжу ще до другої сторінки, дивлюся, чи все актуально заповнено, і натискаю «Підписати та надіслати». Для цього використовуємо один із трьох варіантів, які система пропонує. Я знову ж таки використаю файловий електронний цифровий підпис.
Накладаємо його і чекаємо, поки система підпише цю заяву. І ось це вікно «Дякуємо, заяву надіслано» означає, що ми відправили таку заявку, ми бачимо подано, одразу на систему відправляє до замовлених послуг на порталі Дія, допомога ФОП енергостійкість, крок 1 подано, в блоці документи ми бачимо ось цю заяву, відповідно, ми її можемо тут завантажити або просто переглянути. Якщо цей випуск був для вас корисним, обов'язково поставте під ним лайк та поділіться з колегами. Та підписуйтесь на YouTube канал номер 1 бухгалтерської тематики 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами і будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!